Українська народна пісня «Порізала пальчик» прозвучала у виконанні ансамблю «Смерічка». Відомо, що тепер у цьому колективі грають музиканти із нашого міста.
У 1979 році колектив обновився і дійсно в ансамблі декілька є львів'ян. Ну, я можу перечислити, і це було б цікаво для жителів міста Львова та Львівської області. Це музичний керівник ансамблю Олександр Соколов, композитор та виконавець Віктор Морозов, це Юрій Луцейко, він грає на гітарі, на ударних Ігор Лисько і Роман Олійник, він грає на синтезаторі, звукорежисери Ігор Критович та Едвард Григор'єв. От це той склад, який дійсно це зі Львова. Звичайно, це не весь, не повністю склад ансамблю, але таку левову львівську частку вони вносять в нашу творчість і у нашу працю.
В тому числі і в розширення репертуарної палітри «Смерічки». Назарій сказав уже, що Віктор Морозов здійснює вдалі обробки народних пісень, пише власні твори і, додамо, вони і справді прикрашають концертні програми колективу. Власне кажучи, ансамбль тим і цікавий, що є, образно висловлюючись, творчою кузнею у справі створення все нових і нових пісень. Так було і спочатку, згадаємо сьогодні засновника «Смерічки» Левка Дудковського, якому належить багато популярних нині творів, так є і тепер. Крім Віктора Морозова, їх пише ще один учасник ансамблю – Павло Дворський. У вигляді короткого анонсу, оскільки зустріч з Павлом планується в одному з наступних випусків «Мандрівного меридіану», ми попросимо Назарія розповісти про молодого музиканта. Але спочатку запропонуємо вашій увазі запис однієї пісні. Цікаво вона видається тим, що представляє нашого сьогоднішнього гостя ще в одному амплуа, як автора тексту. Тож у супроводі ансамблю «Смерічка» Павло Дворський виконає свою пісню «Задивлюсь у твої очі», слова до якої написав Назарій Яремчук.
В сяйві вулиць промайнула ти, та погляд твій мене не покине. І з тих пір надією живу, що знов тебе зустріну. Задивлюсь твої ласкаві очі, задивлюсь, задивлюсь, не забути очі ті дівочі, не забудь, не забудь. На-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Ось настав той довгожданий день, щасливий день, бо ми вже з тобою святом вулиці йдемо вдвох, в полоні у любові. Задивлюсь твої ласкаві очі, задивлюсь, задивлюсь, не забути очі ті дівочі, не забудь, не забудь. На-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Задивлюсь твої ласкаві очі, задивлюсь, задивлюсь, не забути очі ті дівочі, не забудь, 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 не забудь.
Отже, Назарій, будь ласка, про композиторів, до творчості яких ви звертаєтеся, і, зокрема,
Зокрема, про Павла Дворського, він, до речі, якраз родом з Кельменецького району, це буквально 6 кілометрів від Молдавії. І, як на диво, у нього неймовірне відчуття мелодії. Він прийшов в ансамбль в 1976 році співаком, виконував пісні.
І один раз я кажу: Павло, напиши пісню. І він написав пісню. Я знайшов поета такого Володимира Кудрявцева, який повірив в те, що хлопець може написати пісню, написав вірші, які назвав «Стожари». І з того почалося, з цієї першої пісні попав в десятку. От, і не дивно, що на кожному концерті просять заспівати пісню «Стожари», яка дуже подобається слухачам, глядачам. Звичайно, цією піснею Павло не обмежився, це було тільки початком. Згодом пішли пісні «Батькова криниця», «Мама Марія», «Місячна дорога». От пісні, які зараз він написав, «Писанка», «Яремчанський водоспад», багато других нових пісень, яких згодом ви почуєте. От, і що у ньому мені імпонує, це те, що у нього неймовірно душевна мелодія, яка заторкує самі найпотаємніші інтимні струни людської душі. На цьому його вміння знайти пісню. Хоча два рази його не приймали до Львівської консерваторії.
Ну, то вже, певно, до курйозів відноситься.
Так само, як мене до Львівського музичного училища. Якби мене не забракували у Львові, то я би, можливо, і не співав. А так забракували, а в мене така натура. А от ви не хочете, а я докажу. І доказав сам собі, перш за все, і всім.
І це було давно, коли ви почали співати.
А взагалі, з самого дитинства мама завжди співала мені пісні, привила любов до народної пісні.
Назарій, а ви з Вижниці?
Я сам родом з Вижниці, оспівані в пісні «Може мило в Косові, може мило у Вижниці». Ну, про неї співати можна безкінечно, тому що місто, так мовити, як ворота в гори, звідти гора, звідси гора, і Черемош бистрий. То є бистра вода синіх гір. Оце Черемош. Ну і там дійсно не можна не співати, там дуже багато людей співають. Моя родина співоча, всі дуже гарно співають, і коли я приїжджаю, то з задоволенням слухаю пісні виконання моїх тітки, дядька, братів, сестри.
І самі підспівуєте.
Ну, звичайно.
Все минає, все минає, літо в осінь іде. Все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає ні. Все минає, все минає, літо в осінь іде. Все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає ні.
Твоя краса колисана між гір, весною купана в любистку. Я підійму аж до високих зір святу твою колиску. Я все зроблю, щоб нам дійти ладу, щоб тільки спокій над землею. Якщо в житті коліном припаду, то перед вродою твоєю. Все минає, все минає, літо в осінь йде, все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає ні. Все минає, все минає, літо в осінь іде, все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає ні. А любов не минає ні. А любов не минає ні.